В кожному з нас живуть деякі з дванадцяти архетипів. Це глибинні образи, які формують наші дії, вибори і навіть мрії. Цю модель створили Марк і Пірсон. Вони вважали, якщо ти дізнаєшся свій архетип, твоє життя стане легшим, тому що ти будеш діяти у відповідності зі своєю природою і гармонією. Безвинний – завжди так, але боїться помилитись. Шукач прагне свободи, але боїться порожнечі. Коханець – чуттєвий, але може втратити себе. Бунтар змінює світ, але заходить надто далеко. Маг творить, але може і маніпулювати. Герой – сильний, але не дозволяє собі слабкість. Правитель – контролює, бо боїться хаосу. Шут – легкий, але часто ховає біль за гумором. Славний малий – свій серед своїх, але часто втрачає унікальність. Турботливий – дарує тепло, але часто забуває про себе. Мудрець шукає істину, але може застрягнути в роздумах. Творець – мріє і творить, але страждає від перфекціонізму. У наступних відео я розкажу детальніше про кожен з архетипів. А зараз підписуйся і напиши в коментарях, в якому архетипі ти впізнала себе.